Разом заради сильного та стійкого суспільства в Івано-Франківську провели перший ярмарок ментального здоров'я. Захід об'єднав медиків, ветеранів, студентів та просто небайдужих людей. Як усе відбувалося, бачила Ольга Нестерук.
Прокласти міст між тими, хто потребує підтримки, і тими, хто може її надати. Основна мета першого ярмарку ментального здоров'я. Щоб не лише познайомити громаду з фахівцями, які працюють у цій сфері, а й показати – допомога є, вона доступна і поруч.
Ми в сфері ментального здоров'я, наш Івано-Франківський національний медичний університет працює практично рік, навіть більше року, і ми побачили ті прогалини, які ми зараз маємо. Ми бачимо, що є достатньо багато просторів, де надають ментальні послуги, де працюють з ветеранами, з людьми, які потребують підтримки, але нема об'єднаності. І інколи самі простори не розуміють, не знають про те, що існує їхній партнер, який може мати партнерські стосунки. Наша сила завжди взаємодії. І коли ми один одного підсилюємо, коли ми один одного бачимо і навіть можемо порадити, я це зробити не можу, а це може зробити мій колега, мій партнер, ми будемо сильніші і для наших громад в тому числі.
Сьогодні Прикарпаття серед лідерів в Україні за кількістю ініціатив, що змінюють ментальне здоров'я. І їх щоразу більшає.
У нас в нашій області вже на сьогоднішній день діє 14 центрів життєстійкості, які надають послуги жителям нашої області. В нашій області вже є 9 ветеранських просторів, які працюють для ветеранів, для ветеранок. В нашій області створені центри ментального здоров'я, центри досконалості. Це всі ті заклади і організації, які активно працюють над наданням послуг щодо покращення ментального здоров'я.
Фахівці наголошують, психічне і фізичне здоров'я нерозривні. Ігнорування емоційних потреб може мати реальні фізіологічні наслідки.
Якщо на це не звертати увагу, ці проблеми, які існують, якби в психіці, в душі, вони будуть виливатися в щось інше, так? В конфлікти, наприклад, в якусь неконтрольовану поведінку або в соматичні хвороби. Ну, якби тіло і психіка – це одне ціле. Та? Якщо психіка не знаходить якоїсь відповіді на свої емоційні переживання, вона починає використовувати тіло. Ну, наприклад, всі знають, що тиск підвищується, коли людина нервується.
На ярмарку свої ініціативи представили понад 10 організацій. Серед них і обласний простір «Ветеран Про», який підтримує тих, хто повернувся з фронту, та їхні родини.
Ми долучились, тому що наш ветеранський простір якраз і займається тим, що координує, консультує людей. Ментальне здоров'я – це перш за все, але ментальне здоров'я кожної людини, ветеранів, членів їхніх сімей залежить, звісно, від того, як вони реінтегрувались в суспільство, як вони себе почувають, чи мають вони роботу, чи соціально вони захищені. І саме ці консультації наш центр надає.
Результатом заходу стане підписання меморандуму між учасниками задля ще більшої та ефективнішої співпраці.